Я не знаю, взагалі не розумію, чому так. Взагалі, коли трапляється якась така трагедія, то і ти бачиш це, то кожна людина думає, що зі мною такого не станеться.
Коли звучить сирена, треба прятатися в тамбур, у підвал, у погреб та бомбосховище.
Пам'ятаю, ми їхали цією дорогою, ми не об'їжджали по тому мосту. І, мабуть, десь тут а, були блокпости, це були такі бетонні блоки, вони були розбиті, і від них вже було від, повідколювалося таке великі шматки каміння. По них почали проїжджати, то під колесами вони так тріщали, що я думала, реально зараз проб'ємо колесо і все. Ну, і потім що робити? А, тому чоловік намагався їх об'їхати праворуч, але не вийшло. Він зупинив машину, а вони там були, ну, от такого розміру, десь отакі. Ну, і маленькі, і отакі великі, що він не, не міг через їх проїхати, бо заблокований шлях.
Ты фоткаешь меня?
Ні, я знімаю тебе. Варь.
Варюш.
Варюша, ку-ку.
Це так все швидко сталося. Я бачила чоловіка спереду, він вийшов, він почав, хотів підняти. Видно, що каміння було важке, тому що йому так легко не вдавалося це все розгребти. І потім я почула, що він сказав: виходьте з машини. І я вже зараз думаю, можливо, він почув десь, що був вистріл, а можливо, він побачив, що в нас щось летіло, я не знаю.
Буквально ось тут. Ось. І він вийшов, почав прибирати каміння з дороги. А, а я з, донь... з дітьми лишилася на задньому сидінні, і потім він сказав: виходьте з машини. І коли він це сказав, пролунав вибух.
Е, така була вспишка світла і оглушило. Я була в шапці, а Вероніка, я не пам'ятаю, вона була без шапки. І е, виходить, що е, заднє скло розбилося, і цим склом мені сюди е, прилетів осколок.
І я відчула, що в мене тут е, теп, ну, якби кров, тепло. Е, Вероніка побачила, почала дуже плакати, в неї тряслися руки, вона казала: мама, мама.
І виходить, що я кажу: виходь. Вона виходить на ліву сторону. Я Варю на руках і йду за нею. Тобто я не виходила на праву сторону в свою, ну, в свої двері, а я йшла за нею.
То я просто отак от виходила з машини, ну, машина висока, я нібито з неї спигувала.
І я бачу, що Вероніка лежить рівно біля машини, і в неї нема голови. І я так... Ем, а Варя на руках, і я, я, я так, ця картина мене на все життя. І курточка така голуба, з такими карманами нашитими. Голови нема, і з шиї так кров пульсує. Я це бачу, я не кричу взагалі, не, не плачу. У мене такий шок, я думаю, е, мене не було це там все життя перед обличчям пронеслось. Ні, не було. У мене була єдина мисль в голові. Зараз я теж тут ляжу, і щоб я боялася, що це буде боляче. Оце я цього боялася. А потім, коли я вже її переступила і побігла на обочину, там трішки так нібито дорога так, а обочина трішки в глибину.
Тоді не було такої трави, все було таке більш гладеньке. А я ще бігла і думала, щоб не натрапити на якусь міну чи розтяжку. Я А зараз воно таке ніби глибоке, а тоді мені здавалося, що воно більш, ну, не так мілке якесь. І я поклала Варю на землю, сама стала над нею зверху, щоб її закрити.
І е, подивилася назад на машину. Е, чоловіка я не бачила, коли вибігала. Я побачила, він лежав. Е, за кермом він був, але його дві ноги були на землі, стояли, а він ніби лежав отак от туди, на пасажирське сидіння. Е, подушки ці безпеки, вони спрацювали, і вони висіли як штори на дверях. І я не бачила, я тільки бачила його ось так. Але він не рухався, я зрозуміла, що він теж мертвий.
Я не стала до нього підбігати, тому що мені було страшно залишити Варю саму. Страшно було, що, мабуть, там міни знов-таки вона може поповзти, бо вона на місці не, не сиділа б.
Ну і я на обочині, в мене кров, але я не відчуваю, взагалі нічого не болить. Я це, я тільки чую, що тепло, ну і кров йде. Варвара була такий золотистий комбінезон, і він був повністю залитий кров'ю. Я не розуміла, ну я якби вона вся плакала, кричала. Я розуміла, що з нею якби типу все нормально, але я не розуміла, ну, що це в мене стільки крові.
І буквально через хвилину-дві машина загорілася. Я була досить, ну, поруч. Я ще боялася, що вона може а, підірватися, і також це буде якась вибухова хвиля, і мене зачепить. Тобто я кожну секунду я майже прощалася з життям, тому що я думала, що коли я побачила смерть на власні очі, то, ну, це стало такою реальністю, про яку вже, вже, мабуть, навіть не страшно було. Єдине, що мене хвилювало, це те, що ми такі ще зовсім молоді.
Да, готова? Желание загадала?
Чи нет? Я вже згадала.
Какой?
Это двенадцать, да?
Двенадцать, да? А тебе сколько?
двадцать один.
Двадцать один загадывай желание.
Вже згадала.
Задувай.
Вона мені снилася в підвалі на самому початку, як я тут була. Вона мені снилася років п'ять їй, але ми не розмовляли. Ми не розмовляли, вона просто була в стороні, я її бачила. А також вона мені снилася, але це були такі нечіткі сни, що я їх вранці я їх забуваю. Тобто чоловік мені частіше сниться, зараз чомусь вже ні, ось цілий місяць вересень, а, а донька дуже рідко.
Це отак ось дорога йшла, а, і тут десь метрів п'ятдесят йшла дорога на цю контору. Метрів двісті вона від дороги. Там а, контора, вони займалися насінням. І ці люди з Ягідного, мешканці Ягідного, вони там працювали в цій конторі.
Мені здавалося, що десь мають бути якісь снайпери, і вони мене зараз вб'ють. Дуже страшно йти, не знаю чому. Треба дивитися під ноги. А тут було багато техніки стояло. Ця будівля була ціла на той момент. Тут все було ціле май-, майже. Тобто, а тут точно мін нема?
Я прибігла в цю будівлю, я пам'ятаю, так вход, так трішки коридор, потім коридор іде так, і по всьому коридору кабінети, ну, направо-наліво.
Там при вході, біля тих дверей відчинених, там лежала така ось схожа матрас, але він був такий великий і м'який. І я впала на нього, почала витирати салфет-, серветками руки, обличчя, Варю витирати.
І я так сижу, відкрила пачку сигарет і почала курити. Я так сижу і видуваю дим, і так дивлюсь на нього. Я розумію, що вони там лежать, а у мене нема сліз. Я не плачу взагалі, я сижу.
Поки вона спала, я ходила, роздивлялася, де можна краще а, влаштуватись, і знайшла ось цю кімнату, це друге вікно. Ось я бачу такі кільця, то я знаходила Варі іграшки такі і телефон, щоб вона могла з чимось гратися.
Ми так сіли на проході, і дуже сквозняк сильний. Я там їй питалася так закрити, щоб поки вона спала, я ходила по цій будівлі, шукала ножниці, щоб відрізати волосся. Ножниці я не знайшла, я знайшла кусачки для нігтів, і ось цими кусачками, мабуть, хвилин десять, бо в мене таке густе волосся було.
Бухгалтерія поруч, то я туди вже з Варією на руках пішла. Е, і хотіла вже зайти в двері, але я відчула, що знизу щось поруч є. Я опустила очі, дивлюся, це була собака, овчарка.
І вона без хвоста. Тобто в неї чи обгорів він, ну там була рана, і вона постійно це чіпала цю рану, гавкала, ричала. А я стою, вона мене нюхає, я розумію так. Тобто я навіть сама собі дивувалася, звідки такий аналітичний склад мислення.
Я злякалася, думала, зараз вона почне мене кусати, тому що у мене були штани в крові, цей запах. <clears throat> Ну, тобто, я так собі уявила, нібито акула якась. І я такі думки в голові, якщо вона буде нападати, в мене дитина на руках, як мені від неї відбитися? Тобто думала, можливо, їй очі там видавлювати, ну таке. Ну, але я вже зайшла сюди, ось тут така ручка, вона закривається, двері, двері ці закриваються, тобто вона ця, ну, не могла сюди зайти.
І вже потім я не змогла вийти, бо ця собака, вона постійно, а я їй ще ковбаси дала, там валялася, і вона постійно під цими дверима сиділа.
Як було сорок днів, то мені приснився чоловік. А, мені приснився сон, нібито ми хотіли кудись поїхати разом на машині, а, і, і, і йшов такий, я йшла до машини, і йшов такий дощ стіною. І я не могла вийти нібито з хати, бо не мала чи парасольки, я не пам'ятаю. А, і він поїхав без мене. Е, ну, тобто я так вранці зрозуміла, що ну, він просто, якби душа вже прощається зі мною. Це от перша половина шостого березня була так дня. А вже м, десь ближе до обіду я почула постріли, автоматну цю чергу. Я так зрозуміла, що і собаку, мабуть, вони вбили, тому що вже я не бачила, коли вони мене забирали. А я так виглянула в вікно і побачила о, чоловіків у формі, і вони були з красними пов'язками. Ну, якби я щось зразу зрозуміла, що це російські солдати. Я пам'ятаю, що він відчиняє мої двері, такий молодий солдат. А, і я от не пам'ятаю, чи він в рацію це казав, чи комусь там за спиною, бо він відчинив двері, і ось отак двері, а я отак в углу сиджу з Варією, і він каже, відчиняє, каже, тут девушка з ребенком, ну, кому-то, хто прийшов.
Мама розповідала, що вона була, коли молодою, вона ходила до якоїсь жінки, нібито ворожки, і е, казала, їй та ворожка сказала, що ви ніколи не пожалкуєте, що народили дівчинку, ну, доньку. А моє народження, воно таке, вже в мами не дуже були гарні стосунки з батьком, і вона думала, чи рожати, чи ні, народжувати, чи ні. І то я згадала ці слова і думаю, ну якщо так вона сказала, то я, мабуть, не маю померти.
А, він каже, ми вас спасем, ми вас спасем, сейчас там отвезем, ребенку памперси дадут. Я думала, зараз мене там привезуть якесь нормальне е, ліка... Ой, <laughs> пробачте, лікарню е, чи щось таке. І
І ось одного дня, я пам'ятаю, Вероніка приходить додому, каже: мама, я тобі купила, ну, якби цей перстень. Тобто вона його не просто так купила, вона знала, Аліна її, ну, вчила, що це якби такий оберіг, талісман. І вона, ну, тому що вона дуже любила, і вона мені його купила, принесла, а я його почала міряти на палець і кажу, воно мені велике, я буду його носити на, ну, на ключах. Але на той момент я, е, якби я не відносилась до цього як талісман. Тобто я повісила його на ключі і так з ними ходила. І коли, я вже не пам'ятаю, чи я на узбіччі дістала ключі, чи вже тут почала дивитися, що у мене там є, які речі, ще була маска для обличчя, то я побачила, і мені так стало тяжко. Ну, в мене такі думки, що тобто, моя донька мене врятувала цим, ну, а я її не змогла врятувати.
Про щось розмовляють, але не російською, не українською, взагалі не знаю, якою мовою. І знову в цей момент мені страшно, думаю, ну все, зараз, ну, мабуть, розстріляють, десь ведуть, ну. А потім вони мене заводять, ось якраз де оце обережно діти. А я заходжу, бачу, люди стоять, ну так, чоловік п'ятдесят може. А, горить багаття, там їсти варять. А я йду, така Варя взагалі вся в крові. Я оце з цим на голові, та бинтом, тут такі фінгали під очима. І я коли спустилася в той підвал, там ще така сходинка внизу велика, і темно ж було, що можна і ногу зламати. І все далі, далі, і так тісно люди сидять. І я розумію, що ну, тут темно взагалі не так, як я собі це уявляла.
У цю кімнату до нас жіночку привезли. Вони їхали з чоловіком. Хотіли із Чернігова їхали на Київ. Хотіли добратися, втекти. Але там перед доїздом до Ягідного попали під обстріл. Попали під обстріл, чоловіка вбило насмерть, дитині голову старшій одорвало, а її ранило й меншеньку дитинку. Її знайшли в совхозі, сюди привезли. Вона бідненька, ранена, із раненим дитям. Тут ось там вона перебувала.
Здавалося, що це все ненадовго, це все скоро скінчиться. Ось, а вже наступного дня мене поклали там, в тому кутку, щоб Варя могла лежати, і там було набагато зручніше. Я навіть тут сиділа, стілець стояв спинкою до стіни, і сиділа Наташа, і між стільцем та стіною був такий, така відстань невелика, я могла ще туди навіть ноги інколи е, засовувати, було зручніше лежати. А взагалі, у всьому підвалі я точно цифру не знаю, на, мабуть, біля ста дітей. Ну, це віком від нуля і до вісімнадцяти років, тому що в нашій кімнаті а, було три маленьких таких до трьох рочків і, мабуть, дев'ять дітей. Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Ну, їх рахували, тому що коли розносили якісь там продукти більш, ну, щоб чого було мало тільки дітям, то все це рахувалося, щоб кожному дісталося порівну.
Ось Варя тут намагалася почати ходити. Їй був рік і місяць, коли ми сюди потрапили. Але так як просто не було фізичної можливості а, десь ходити, то, звичайно, а, вона так і не навчилася ходити. Вже навчилася вже вона ходити набагато пізніше. Тут Галя була з чоловіком, їхня донька Дарина. Тут Костя з дружиною Ксенією та діти їхні. А Костя, він же мене сюди і привів. Ну, тобто, попіклувався, щоб я була в цій кімнаті, за що я йому дуже вдячна, тому що тут, ну, було більш-менш спокійно.
Знаєте, те, цей підвал, так, було жарко потім, було там ці відра з, в туалет, куди ходили, темно, брудно, е, пауки, там, яких я боюся. Ну, все це для мене це було таке собі. Ну, я вже таке пережила, мені воно було до одного місця. Це вся, всі ці умови. Мене це абсолютно не хвилювало.
А тут була ще молода мама Ірина, вона взагалі всі двадцять п'ять чи двадцять шість днів, двадцять п'ять, двадцять шість вони пробули тут. Вона провела, сидячи на стільці, і в неї вже просто ноги були такі по, о, ну, опухші, дуже важко було.
Третього розстріляли, ну, цього розстріляли. Тут снаряд розорвало снарядом, це розстріляли, розстріляли. Тільки, але ми не знайшли його. Документи знайшли, а могилку розкопали там, де він, не, не він у той могилці лежав. Так що він у нас безвісті пропавши. Це розстріляли. Це на міні подорвався. А це люди, які помирали ось тут. дев'ятого, десятого, одинадцятого, одинадцятого, тринадцятого, сімнадцятого, двадцятого. Оце помирали люди, що не могли тут витримати. Це також дітки малюнки робили такі, наблюдали. Ракета красна світиться, горить, так вони думають, метеорит, може, падає з неба. Таке воображення в дітей було.
Ну, зараз тут так просторо, а на той момент просто, ну, неможливо було ніде ступити. Щоб вийти на вулицю, треба було лізти майже у людей по головах і ще за собою тягнути взуття.
Ну, ми ще сиділи, і люди плакали. Там жінка була біля мене, що в них е, Роз, ну, розбомбили житло, я розуміла це все прекрасно. Тобто мене не було такого, ой, що ви тут плачете, у вас там всі живі, а, а там житло, чого ви за те плачете. Бо я розуміла, що в житті все пізнається в, в порівнянні.
З нами була жінка, яка вона народилася, була війна, потім вони жили у Донецькій області, там втекли сюди від війни у дві тисячі чотирнадцятому році. І ще тут їй застала війна, тобто навіть і такі випадки.
Ну, тобто в мене там не було е, таких нервових зривів, просто плакала. А, просто я ж кажу, що ем, мене всі жаліли, так, тому що я єдина, мабуть, з нашої кімнати, в кого таке горе. Але я розуміла, що люди, які все життя своє працювали і вкладали в ці свої, в своє житло все, і в них більше нічого немає, і це, ну, і вони цього, цього лишилися, то це їх трагедія, в мене своя трагедія. І вона, вони розуміють, що в мене більше трагедія, але все одно вони це розуміли на п'ять хвилин, а потім це забувається і своє знову ти думаєш.
Я згадую її такою в дванадцять років. Вона була дуже розумна, як на свій вік. Тобто я з нею, я з нею могла розмовляти як з дорослою людиною. І зараз мені важко. Якби вона була поруч, то, мабуть, смерть чоловіка якби мені було легше перенести, якби і з нею можна було поговорити. Тобто я можу говорити з мамою, але це не те. Тому що мама також не в тому стані, вона не може. Вероніка була дуже добра, вона, вона дуже мене любила. Вона, я ж кажу, вона мене, мабуть, і врятувала цим талісманом. Вона дуже була вродлива. Я, я просто дуже вірю, хочу вірити в те, що там я її побачу. І ми будемо разом вже.
І ем, у мене був телефон, я ж казала, що я дзвонила сто один, я би могла позвонити мамі там, на обочині, е, бо зв'язок був. Я набрала сто один, зв'язок був, але я не, я не хотіла мамі дзвонити, тому що я... У моєї мами чотири внучки. Ось Варя четверта народилась, але Вероніка сама старша, вона їх більше всіх любила. І я, я думала, якщо я позвоню мамі, це скажу, вона не переживе. А ще я не хотіла, я не знала, як це, ну, як це взагалі про таке можна казати, що я ось жива, а їх нема. Ну, у мене навіть були такі Я думала в підвалі вже, коли була. Я не хотіла нікуди повертатися до цього старого життя, бо це вже не те життя, яким я жила. І а, я думала, що, можливо, коли все закінчиться, просто поїхати кудись і почати все спочатку. Не знала, як це зробити, але були такі в голові думки. Або ж, е, ну, тобто, зробити вигляд, що я теж померла. Бо я не знала, як сказати. І я і зараз не знаю, як піти у школу і, і побачити однокласників, її вчительську. Я не хочу чути всього цього там. Прийміть наші співчуття, я не хочу, я не готова це слухати ще.